Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами проведемо разом не так багато часу, як би я хотів, наприклад, а може навпаки не хотів, не знаю. Поки я не звик до таких спілкувань. Ну нічого, буду поступово звикати, хоча вже півроку цим займаюся. Значить, у нас тут дві, дві думки у мене виникло. Буває ж таке, що виникають думки. І перша думка – це просто з нагоди того, що днями, буквально днями вийшла книга двох, прізвища вам нічого не кажуть, якщо захочете, можете там досліджувати, двох американських журналістів. І ці журналісти досліджували колишнього президента Байдена. Що можна сказати внаслідок того, що написано в цій книзі? Можна сказати, що це черговий дуже сильний удар по демократичній партії, в принципі. Тому що з цієї книги випливає, ну, такі, такі речі, як, наприклад, те, що він був просто абсолютно хворою людиною. Ментально, фізично, як завгодно можна перераховувати. Він все на світі забував, він все на світі не пам'ятав, він втрачав логіку викладення. Навколо були цілий, цілий штат людей, які редагували його інтерв'ю, щоб воно якось виглядало, і відеоінтерв'ю, і писане інтерв'ю, ну, тобто для газети паперової і так далі. Ну, наприклад, як знаменита людина, це, це прізвище вам, я думаю, скаже, що ви знаєте його, це Клуні, актор американський, знаменитий. Вони знайомі з Байденом багато-багато-багато років, і коли він до нього підійшов, то Байден просто його не впізнав. І це тоді всі замислилися, що а що робити. І е, всі люди, які давали інтерв'ю цим двом журналістам, вони насправді давали інтерв'ю здебільшого після того, як вже Байден відмовився балотуватися на другий термін. А відмовився він через те, ну як тепер стало зрозуміло, що він був абсолютно хворою людиною. Обговорювали в Білому домі навіть, щоб йому дали оце крісло на колесах таких, щоб він, значить, їздив на, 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 на ньому. Потім сказали, ну це ж люди тоді точно не перевиберуть, треба щось робити. Коротше, своїх найближчих радників, з якими він розмовляв кожен день, він забував просто, як звуть, і називав інше прізвище, плутав е, е, Зеленського з Путіним, плутав Камелу, Каме, Камалу Харріс з Трампом. Коротше, це був просто жах, це пекло було таке. От, е, але він все одно хотів стати на другий термін президентом, і ніхто не знав, що з цим робити. І тут я вимушений вибачитися перед глядачами, тому що я завжди казав, що на Заході існують такі інституції, які не дають можливості брехати чи приховувати.
А тепер я бачу, що все ж таки вдалося Білому дому приховувати те, що від... те, що з президентом. Йому спеціально не робили якісь дослідження медичні, щоб лікарі не могли сказати, що він хворий і, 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 і в цьому, і в іншому, і в третьому, і в десятому, і так далі. Аналізи не давали робити, дослідження не давали робити саме для того, щоб приховати оці його шалені хвороби. От днями також в травні цього року стало відомо, що у нього рак, рак простати, і вже метастази є, і тепер всі питають після цієї книги, особливо питають, а коли почалися ці, ці, ці ускладнення здоров'я, коли він був президентом, чи він міг бути президентом і так далі. Ну от, оце все, безперечно, показує, що я був неправий, коли стверджував дуже довго і дуже наполегливо, що в Америці, в Європі, в Західній, навіть і в Східній, просто фактично неможливо нічого приховати, тому що є те, що я сказав, інституції. Ну, наприклад, коли мені зараз кажуть, що, очевидно, Трамп шпигун російський, і у Путіна є якісь там дискредитуючі якісь, якісь знання, якісь, якась інформація, яка дискредитує Трампа, то я абсолютно переконаний, що це неправда. Чому? Тому що є, існує демократична партія, принаймні вона існує зараз формально, <laughs> вона є. І там є люди, які стежать. Існують поліція, існують Ф Б Р, існують газети, існують журнали, які стежать пильно, якщо знайдеться якась інформація, яка хоч на трошечки схожа на правду, вона буде негайно оприлюднена, і Трампу буде, ну, погано, непереливки. І тому я так був переконаний, але, бачите, є така історія з цим Байденом, що от ми не знаємо. Точніше, не знали, були чутки, були плітки, були розмови, були підозри і так далі, але ніхто не міг довести, що він дійсно не може виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів. Ну там йому його не чіпали вранці, його не чіпали ввечері, він не був здатен до якихось рішень. І вони навіть думали, що може от рішення його питати про його думку треба о дванадцятій годині. А якщо це буде вже о п'ятій, то він вже несвідомий. А якщо це буде об одинадцятій, він ще несвідомий. І так далі, і так далі, і так далі. Оце все разом, але, бачите, все ж таки стало відомо, але не тоді, коли він був при владі. Значить, все ж таки Білий дім зміг е, заховати е, дуже таку критично важливу для американців інформацію.
Я думаю, тепер будуть пильніше. Зараз вийшла одна книга, зараз виходить ще й інша книга, як, де теж буде розбиратися, будуть розбиратися американці, що ж у них був за президент. І вже деякі вважають, що він і пішов на перший термін, абсолютно не тому, що він міг це робити, якби йому зробили серйозне медичне дослідження, його просто би нація би сказала, ми не можемо, і демократична партія б сказала, ми не можемо, і так далі, і тому подібне. Ну, коротше, оце все разом показує, що все ж таки щось можна приховати, принаймні тимчасово, а не надовго, тому що все одно рано чи пізно люди, значить, ну, я просто є великий іроніст, я і, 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 іронізую над теоріями змови, що там хтось десь сидить і щось керує, ну, але таких людей дуже багато, які в це вірять, ну, хай їм, дай їм Боже здоров'я. Отже, та, вибачаюсь, прошу пробачення, і вибачте, що я такий був недалекоглядний і був переконаний, що американська і європейська демократія – це така, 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 така інституція, де немає можливості щось приховати, збрехати і так далі, і тому подібне. Бачите, все ж таки вдалося. Фактично за рік це сталося, перші підозри були, коли була перша зустріч Трампа і Байдена, коли у них були дебати, і тоді багато людей сказали внаслідок цих дебатів, що сьогодні Байден програв вибори. Ну, потім він знявся, потім, але якби він знявся до того, то очевидно, що Камала Харріс мала б набагато більше шансів виграти у Джо Байдена. Ну, сталося, як сталося. Друга тема – це я пропустив, оскільки йде війна, і якось зосереджені люди на тому, що йде війна, і якби ми про це думаємо, думаємо про стосунки з так званою Російською Федерацією і так далі, і тому подібне. А насправді в березні цього року, тобто два місяці тому, померла така Софія Губайдуліна. Я не думаю, що комусь говорить це, окрім мистецтвознавців, це, це прізвище, це ім'я. А насправді це людина, яка ще з шістдесятих років, ну вона довго прожила, вона тридцять першого чи ну, тридцятих років минулого сторіччя народження, і вона була композитор. І були таких три композитори, яких цькувала радянська влада кожен раз, як тільки, як тільки є випадок поговорити про музику, відразу, значить, згадували це, значить, Шнітке, Денісов і Губайдуліна. Ну, це така сучасна музика. Я не думаю, що люди, які не є фаховими музикантами, зможуть цю музику слухати довго. Вона така специфічна, скажімо. Але ця бідна Софія, хоча насправді зараз Санія, вона, як ви зрозуміли, татарка казанська, от, волжська татарка, і вона, її постійно переслідували, і постійно все забороняли, не давали, не забороняли.
Критикували і так далі, і тому подібне. Просто оцих трьох людей постійно цим займалися, що їх критикували. І вона при першій ліпшій можливості, коли відкрилася Радянський Союз, це кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, переїхала в Німеччину і там і померла. Поки вона жила в Німеччині, і Німеччина, і сусідні країни, і Данія, і Швеція, і Голландія, і, і, мені здається, Австрія, ну не буду брехати, може ні, давали їй там нагороди найвищі, Франція, мені здається, і вона така, ну, дійсно славетна, і для фахівців вона дуже така важлива. А в Радянському Союзі її, її можна було озвучувати кіно і мультфільми. От в мультфільмах дуже багато Губайдуліної є. І, наприклад, старше покоління пам'ятає, може, фільм Мауглі, там всі серії Мауглі це, це якраз оця Санія Губайдуліна, яка взяла, що вона Софія. Ну, і питання не в тому, що я вам тут раптом став музикознавцем і культурологом. Ні, не, не тому. Попри всі переслідування, попри те, що її просто цькували і цькували, попри те, що у неї слава з'явилася тільки тоді, коли вона переїхала з того Радянського Союзу, коли почалася, почався напад Росії на Україну, вона підтримала, увага, Росію. Тобто вона татарка, батько татарин, жила в Казані, народилася не в Казані, це я просто так подивився в Вікіпедію. Закінчила і консерваторії, і Казанську, і Московську, і все на світі. І знала вона Шостаковича, такого видатного, дійсно геніального, чи принаймні напівгеніального композитора радянського, ну, російсько-радянського. І він її так благословив і сказав: ідіть, працюйте, все класно. От її всі цькували, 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 цькували. Тепер сучасна Росія хоче знов перетворитися на ес ер ес ер, але Софія Губайдуліна підтримувала напад Росії на Україну. От що у людей в голові абсолютно незрозуміло. Просто абсолютно незрозуміло. І кожна людина має от такий, отаку, я коли розповідав дружині про це, вона сказала, а, а я стежу за однією казашкою, яка емігрувала з Казахстану до Британії, прожила в Британії там двадцять років, чи не двадцять років, не знаю, напевно. Потім почала допомагати українському війську, потім приїхала в Україну, потім познайомилася з військовослужбовцем Збройних сил України, потім взяла з ним шлюб і тепер живе під Харковом.
Казахстан, де той Казахстан, де та Англія? І от така, от така людина, і вона каже тепер вже, у неї вже говірка українська, вона вже шо, шокає і екає, і все прекрасно у неї, і вона абсолютно закохана в Україну. А з іншого боку, є людина, яка народилась на теренах Російської Федерації, і її там постійно ображали, але вона все одно, вже живучи тридцять років в Німеччині, казала, що от це націоналісти там в Україні, там фашисти в Україні, і треба це, щоб не було, і тому русські прийшли оце боротися з націоналістами і з фашистами. Якби природній варіант це, якби, щоб вона якось хоча б натякнула, що волжські татари мають право на самовизначення. Тоді людина Санія Губайдуліна каже про те, що татари мають визначатися, мають право на визначення. Ні, це ми не дочекалися. А от те, що треба нападати на Україну, ми дочекалися. От такі, такі історії, бачите, дві таких я вам розповів історію про Байдена, який виявився і ментально, і фізично людиною, як би сказати, не, здо, не, не вельми здоровою. І про видатну, абсолютно, багато людей вважають її геніальною, ця Губайдуліна, яка чомусь вирішила, що треба, як її цькували в Радянському Союзі, то тепер треба поцькувати трошечки Україну, тому що вона несправедливо живе, а Росія живе справедливо. Витівки долі. На все добре, пані і панове, з вами був Микола Вересень. Обов'язково зустрінемося ближчим часом. Пока.